Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3377 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 131 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 40, 14, 23, 19, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8309 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 66, 12, 80, 78, 5, 20, 18, 46, 14, 51, 76, 75, 69, 59, 27, 23, 6, 74, 8. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7162 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
9, 9, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 9, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!